двадцять перша за Києвом. Про головні події цієї суботи просто зараз розкажуть кореспонденти С Т Н. Я Анна Чередниченко. І за мить у випуску. Потрощені перекриття і люди під завалами. У Києві прогримів потужний вибух газу. Є жертви. Сильні і незламні духом, як українські герої збираються долати вершини ігор нескорених. Понад півстоліття над дніпровськими хвилями ювілей святкує пішохідний міст. Двоє загинули, щонайменше шестеро травмовані. Рятувальники досі розбирають завали триповерхівки, де наймовірніше вибухнув газ. Прогриміло в будинку по обіді, кілька квартир зруйновані вщент. Гуркіт стояв такий, що чути було за кілька кілометрів. Із місця події повернулася Іванна Біличенко.
Вибух газу, а саме таку попередню причину трагедії озвучують рятувальники, перетворив квартири на другому та третьому поверхах на купу уламків меблів, перекриттів та цегли. Вибух був такої сили, що вікна тремтіли навіть у віддалених спорудах.
У меня в квартире э, в- вон, ну, пошли волны окна. Э, Прошло две минуты после взрыва, я услышал, что начали ездить скорые. Я живу в- от этого дома в метров пятьсот.
Мы стояли на балконе вон через дом. Взрыв был такой силы, такого, э, что я не знаю, задрожали стены.
Из-под обломков достали женщину, но с- вот сказали, что она не выжила. Она была на балконе, когда произошел взрыв.
Дорогою до лікарні померла сорокачотирирічна жінка, ще шестеро травмовані, ушпиталеною чотирнадцятирічну дитину. Цілий день рятувальники шукали під завалами і тридцятисемирічного чоловіка, знали напевне, що він був удома в момент вибуху.
Рятувальники дістали з-під завалів тіло тридцятисемирічного чоловіка. Це виявилася та людина, яку ми шукали. Батько його впізнав. Так що, на жаль, ми можемо констатувати, що під час даного вибуху, на жаль, загинули вже дві людини.
Офіційних даних про те, що в будинку можуть бути ще люди, немає, та рятувальні роботи триватимуть. Наразі вирішують і ситуацію з відселенням мешканців.
В будинку проживало всього сімдесят три особи, з яких сімнадцять потребує відселення, шість осіб розмірковують, чи потрібно їм відселення чи ні, і п'ятдесят від відселення відмовились.
Міська администрация подготовила, есть маневровый фонд, улица Оболонская, хостел в Подольском районе. И автобус, транспорт подготовлен, и люди могут туда переехать.
По желанию, сейчас они не хотят отсюда уезжать, потому что хотят забрать свои вещи с квартир. Люди будут допущены туда забирать свое имущество после того, как будет закончена поисково-спасательная э, часть э, поисковых работ. После этого в сопровождении спасателей они зайдут в квартиры и заберут свое имущество.
Прем'єр Володимир Гройсман також запевнив, що держава зробить все належне, щоб допомогти постраждалим. В К М Д А ж переконують, цей будинок нещодавно відвідували з інспекцією газовики.
Планова перевірка стану газової системи проводилась. І саме в дев'яту квартиру, яку сьогодні, ну, вважають за можливий епіцентр вибуху, то саме в ту квартиру тоді не попали, тому що людина не пустила.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». Іванна Біличенко, Катерина Бенько, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
На місці вибуху у ці хвилини працює Катерина Бенько. В неї розпитаємо останні подробиці. Катю, привіт. Що зараз відбувається на місці трагедії?
Вітаю, студія. За моєю спиною, власне, знаходиться будинок, якому прогримів вибух. Наразі рятувальники та комунальники звільняють місце вибуху від сміття, розбирають завали. За останньою інформацією, п'ятеро постраждалих зараз перебувають в лікарні. Одна людина відмовилася від госпіталізації. Наразі уже двоє загиблих. Власне, це тридцяти, останнім витягли тридцятисемирічного чоловіка. Батько його упізнав. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються, і вони, за словами надзвичайників, будуть тривати доти, доки вони не пересвідчаться, що витягли усіх людей з-під завалів. сто дев'яносто шість осіб задіяні у пошуково-рятувальних операціях. Це рятувальники Київської служби порятунку і Головного управління Де Ес Ен Ес в місті Києві, а також комунальники. І а, за останню інформацією нам повідомило Товариство Червоного Хреста, що вони надали постраждалим е, намети, питну воду, а також харчування, щоб е, постраждалі змогли відновитися після всього пережитого. І зараз пропоную пряму мову.
Ми організували роздачу питної води для мешканців постраждалого будинку, організували намет, де люди могли також взяти продукти харчування, а також видали ковдри для того, щоб зараз, ну, ви знаєте, така вже надвечір погода не дуже тепла, і от літні особливо люди, вони потребують ще й маленького обігріву, тому ми видали їм ковдри для того, щоб вони почували себе максимально комфортно в цих умовах, які є. А також організували харчування не лише для не лише для постраждалих людей, але й для тих працівників Де Ес Ен Ес, які там безпосередньо зараз на чергуванні знаходилися.
Ми продовжимо слідкувати за розвитком події, будемо перебувати на місці події. Наразі у мене все. Студія.
Спасибі, Катю. Катерина Бенько працює на Голосіївському проспекті, де, нагадаю, по обіді прогримів вибух у житловому будинку. У зоні АТО ситуація напружена. У штабі повідомили про одинадцять ворожих обстрілів з початку доби. Двічі окупанти застосовували міномети. сто двадцятиміліметрові на околицях Мар'їнки, а вісімдесятидвохміліметрові у Кримському на Луганщині. У ворожому арсеналі також озброєння Б М П, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецька зброя. Сьогодні поміж українських бійців обійшлося без втрат. Офіс з доставкою додому. Щоб укласти договір з Київводоканалом, їхати нікуди не потрібно. Тепер жителі приватного сектора мають зібрати пакет необхідних документів і просто дочекатися співробітників компанії. Як працює така спрощена система, наші журналісти розкажуть.
Зоя Пантелеївна охоче впускає водоканалівців. Ті прийшли укласти прямий договір. Жінці допомагають заповнити папери та розібратися у технічних питаннях.
Буває поганий зір у людини, може, людина буде дуже довго це робити. Ну, йдемо на всі уступки для них, щоб для них було це дуже зручно. Ми їм заповнюємо, дамо їм прочитати всі наші умови договору, щоб вони знали, ознайомлювалися. Тоді вони ставлять свій підпис і залишаємо їм другий бланк договору.
Договір підписують за спрощеною процедурою. п'ятнадцять хвилин часу і все готово. Одразу роблять фотофіксацію паперів. За перші три дні фахівці Київводоканалу оформили договори більш ніж з півсотною домогосподарств.
По спрощеній схемі укладаються договори з житловими будинками, рік побудови яких до дві тисячі п'ятого року, і ті будинки, в яких з технічної сторони питань, так скажемо, не виникає.
Із двадцяти двох тисяч е, приватних будинків наших споживачів води та каналізації лише третина мають договори. Тому ми вирішили йти фактично в домівки споживачів. На місці технічні працівники обстежують е, місця підключень, оформлюємо акти обстежень, пломбуємо лічильники.
Роботи комунальникам не бракує. У червні до Київводоканалу звернулися п'ятсот споживачів з проханням опломбувати встановлені самотужки лічильники. Та найбільше проблем із боржниками. За цією адресою мешкає чоловік, який завинив Київводоканалу півтисячі гривень.
Однак ніхто не відчиняє, як і в цьому приватному будинку на вулиці Малокитайській. З майже дев'яноста домогосподарств тут більше половини не мають договорів з Київводоканалом. Їхній загальний борг сягнув понад тридцять чотири тисячі гривень. Катерина Бенько, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Через ремонт дороги на Либідській площі рух автомобілів там частково обмежать, зокрема від з'їзду з бульвару Дружби народів до шляхопроводу над площею. Ремонтуватимуть покриття десятого та одинадцятого липня. Як повідомили у Київавтодорі, у понеділок з восьмої до вісімнадцятої проводитимуть роботи з фрезерування, після чого до дванадцятої дня вівторка наноситимуть асфальтобетонне покриття. Були сміття, алкоголь і бруд. Тепер здоров'я і активний відпочинок. Микільська Слобідка змінилася кардинально. Пляж чистий, дитячий майданчик новенький. Центр відпочинку повністю відповідає європейським стандартам. Переконався в цьому і Тарас Левченко.
Чистий пісок, доглянуті пішохідні доріжки, роздягальні, душові кабінки. Микільська Слобідка невдовзі може стати улюбленим пляжем киян, а ще місяць тому все було зовсім інакше.
Тут розпивали спиртні напої, тут не можна було де переодягнутися, тут не можна було де, де помитися.
Додасть плюсів пляжу і поява рятувальників, адже це значно обезпечить дозвілля.
Ось ця людина, вона контролює, щоб люди не запливали за буйки. Тобто, навіть якщо комусь стане просто погано, є людина, яка може допомогти.
Комунальники кажуть, під час реконструкції зони відпочинку враховували інтереси всіх містян.
Здесь есть две, две деревянные перголы, так называемые перголы. Это конструкция, первая конструкция — это для детей, для того, чтобы дети могли играться в песке, но в теньке. Вторая конструкция с определенным помостом — это конструкция для людей-колясочников, чтобы удобно было поставить коляску, и точно так же идет, идет дорожка к воде, чтобы им удобно было спуститься к воде.
На оновлення пляжу з міського бюджету витратили близько мільйона гривень, однак найбільше зусиль доклали до боротьби з тутешніми наливайками. Ті засмічували пляж, воду та погіршували криміногенну ситуацію.
Люди концентрувалися тут, оце соціальні. І ці наливайки доводилося подекуди демонтажами, подекуди з боями навіть, тому що не давали і приводили сюди тітушок, яких захищали ці місця. Попри це, все ж таки вдалося організувати наш департамент благоустрою, який займається демонтажем незаконних споруд, вжити заходів з залученням поліції. Все ж таки вдалося їх звідси прибрати.
Втім, на цьому зміни на Микільській Слобідці не завершаться. Наразі реалізують проект «Переможець програми бюджету участі». За ним тут облаштують нові спортивні майданчики та алеї. Тарас Левченко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
шістдесят років над Дніпром. Історія за цей час кардинально змінила хід, а він так само веде киян з правого берега на Труханів острів. Пішохідний міст святкує ювілеї, як і годиться на честь іменинника, влаштували великий парад. Прийшли на гостини представники спортивних шкіл столиці, громадські активісти та комунальники з Київавтодору. Останні кажуть, до кінця літа ювіляра хочуть дещо причепурити, щоб став ще комфортнішим для киян.
До ювілею парково-пішохідного мосту в цьому році буде змінено покриття мосту новітнє, буде оновлено перильне огородження і, звичайно, що підходи. На всіх підходах до парково-пішохідного мосту буде, буде встановлено спеціальні запори, які будуть заважати заїжджати транспорту, але не будуть заважати пішоходам.
шестьдесят лет назад, третьего июля, э, был открыт этот мост, который соединил правый берег с Трухановым островом, и стало легче и пешком добираться через Днепр на центральный пляж, на Труханов остров. Появились очень много ДЮСШ, спортсменов. Мы решили отметить это мероприятие.
Нескорені знову у грі. Їх не зламала війна, тож труднощі не зупинять і поготів. І хоч подекуди тренування даються непросто, українські герої налаштовані їхати на Invictus Games лише за перемогою. А тому годинами не виходять із спортзалу, часу мають не так і багато, бо двадцять четвертого вересня у Торонто мають показати, хто такі справжні незламні українці, каже наша Софія Сидорчак.
У турнірі дві тисячі сімнадцять візьмуть участь п'ятсот п'ятдесят колишніх бійців сімнадцяти країн. Українська збірна поїде на змагання вперше. Остаточний склад її сформовано – тридцять основних учасників та п'ятнадцять резервних. Нескорені є прикладом для наслідування, адже вони уже герої.
Люди, котрі отримали поранення під час бойових дій. Є люди із Національної гвардії, є люди із міліції, є прикордонники, є Збройні сили.
Учасники команди – представники шістьох напрямків – атлетика, велоспорт на шосе, плавання, стрільба з лука, веслування на тренажерах та пауерліфтинг. З останніх двох видів спортсмени вправляються на базі Це Ес Ка Зе Се У. У Києві це одна з трьох локацій спортивних зборів. Поза тим, збірники постійно тренуються за місцем свого проживання, окремо один від одного, але результатами тренери задоволені.
Команда хорошо готова. Мы подходим в свои тестирования, все результаты, есть динамика роста. Все идет по плану.
А спортсмени, як і годиться, налаштовані на перемогу, бо ж відчувають, усе залежить тільки від них.
Змагаємось самі з собою, з колегами, допомагаємо друг другу, щоб командний результат був кращий.
Тренування в районі двох годин займає. Ну, ми не, ми не орієнтуємось по часу, нам треба виконати план.
Збори команди триватимуть ще два тижні. Після цього вони роз'їдуться по домівках, щоб зібратися вже перед самими змаганнями. І наприкінці вересня показати світові, що українці насправді не скорені. Софія Сидорчак, Дмитро Міхель, телеканал «Київ».
Ну, до спорту і ви. Безкоштовні і професійні тренування тепер щосуботи о дев'ятій ранку на Русанівці. Вчитимуть легкоатлети правильно бігати, щоб дистанцію під час традиційного забігу у вишиванках здолали без проблем. На День Незалежності на старт вийдуть більше двох тисяч спортсменів, кажуть організатори, і це лише у Києві. А загалом прийматимуть святковий марафон десятки міст, навіть у Європі, США та Канаді. Позмагатися можуть всі, є і дитячі дистанції, і дорослі, а в Києві буде ще й особливий благодійний старт. Зібрані на ньому кошти передадуть на лікування бійців АТО.
Це чудова насправді ініціатива, бо вона показує, що ми є українці, що ми є спортивні, що ми є активні, що ми любимо біг. Вона показує єдність нації в різних містах і навіть за кордоном.
Сегодня стартовала первая тренировка к забегу в вышиванках, еще будет шесть таких тренировок, и на ней может подготовиться любой новичок.
Выполняют эти специальные беговые упражнения, у них и функциональная их выносливость повышается. Сердечко-то работает в режимах от восстановительного до максимального. А они, посмотрите на их лица, как они улыбаются.
Свято для найрідніших – День сім'ї відзначає Україна. Це вже сьомий рік поспіль. Дата не випадкова. Нині християни шанують святих Петра та Февронію, які є покровителями родинного вогнища. Святкує і Київ. Для багатодітних сімей влаштували кулінарно-спортивні змагання. Хочеш приготувати родинний обід? Маєш виграти інгредієнти. Незалежно від того, як смакували страви, насміялися учасники досхочу, особливо малюки, бо ж на кожного дорослого тут було мінімум по троє діток.
Наша сім'я – це команда. Ми виховуємо в такому руслі, що це уже справжня команда, справжній лідерський колектив.
Як каже Міша, а правда в нас весело.
Деткам девять, десять, тринадцать. То есть младшая девочка и двое старших мальчиков. Они не дают расслабиться, они не дают там о чем-то плохом задуматься, то есть всегда в них, всегда с ними.
Більше дванадцяти тисяч багатодітних родин, а всього сімей більше мільйона в Києві. І більше трьохсот родин мають п'ять і більше дітей. Ми запропонували ті спортивні розваги, змагання, які може організувати будь-яка родина під час пікніку на свіжому повітрі. Це фрізбі, софтбол, волейбол.
Такими є новини суботи, а вже завтра о двадцять першій ми розкажемо про найголовніші події тижня, що минає у підсумковому випуску С Т Н. Ви побачите. Навіщо платити більше? Екстрим за недорого у столичних маршрутках.
Іноді страшно, особливо зимою. Бо такі дирки біля дверей, воно все дує. Сьогодні вранці щось воняло таким горілим. Коли ми під гору їхали, там на Лук'яновській.
Чи є шанс доїхати безпечно і чи контролює бодай хтось справність транспорту?
Вчилися кілька годин, кілька хвилин стрибали, а лікуватимуться місяцями. Для парашутистів-новачків перший досвід у небі ледве не став останнім.
Когда мы садились в самолет, на горизонте мы видели четко э, тучи грозовые и молнию. Нам сказали: давайте быстрее, быстрее, потому что сейчас будет гроза, а нам надо три группы отпрыгать.
З полігону поїхали прямісінько у лікарню. Хто насправді винен?
Вона зі старожилів. Майже двадцять років ця карета швидкої терміново виїжджала на виклики киян. Загальний пробіг аж дев'ятсот тисяч кілометрів. І тільки цьогоріч потрапила на свій заслужений відпочинок.
Пункт призначення – автопенсія або ж дорогу новеньким. У Києві мінятимуть автопарк швидких. Сміттєвий секонд-хенд. Столичний мотлох замість полігону вирушить на завод.
Мова йде про чотириста тисяч тонн сміття. Це перший крок. Ми проводимо організаційні процедури цього року, наступного починаємо будувати.
Відходи хочуть сортувати і відправляти на переробку. Не пропустіть, ми розкажемо більше. Ну а далі в ефірі новини спорту і Євгенія Золотоверха. Ми ж побачимось о двадцять третій. Новин буде більше.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Збірна України з пляжного футболу здобула другу поспіль перемогу у відборі Євроліги. Слідом за греками підопічні Євгена Варениці мінімально здолали Польщу чотири три. І наступний матч відбудеться завтра о вісімнадцятій сорок п'ять. Українці зустрінуться з Іспанією. А от українська тенісистка Леся Цуренко, на жаль, припиняє свої виступи на турнірі серії Гранд Слем Вімблдон. У третьому колі вона поступилася головній сенсації турніру Магдалені Рибаріковій зі Словаччини шість два, шість один. А от у Кропивницькому у фінальну фазу увійшов головний старт національного легкоатлетичного сезону – чемпіонат України. Понад півтисячі найкращих вітчизняних представників королеви спорту у сорока дисциплінах ведуть боротьбу між собою за золоті нагороди першості. Змагаються з міліметрами та сотими долями секунд. Адже вже менш ніж за місяць у Лондоні розпочнеться наймасовіша світова спортивна подія року – чемпіонат світу з легкої атлетики. І щоб виступити на ньому, необхідно до двадцять третього липня виконати нормативи, встановлені Міжнародною федерацією. Наразі вони підкорилися сорока українцям, далися нелегко, але тепер ця еліта може спокійно сконцентруватися на підготовці до Лондона дві тисячі сімнадцять.
Я порахувала, це приблизно мій вже десятий-одинадцятий забіг цього року, цього сезону. Так що, напевно, трошки я втомилася морально. Але є час для мене для того, щоб перезагрузитися, трошки підтренуватися і з гарним настроєм, і з бойовим таким настроєм будемо виступати на чемпіонаті світу.
Олімпійська мрія, вона, як відомо, одна – це золото. А от висловити її оригінально та проявити креатив – це треба докласти зусиль, особливо, якщо маєш лише п'ять слів. Так, Національний олімпійський комітет та одна з українських радіостанцій запустили проект «Моя олімпійська мрія» і підписали меморандум про співпрацю. І цього дня до підписання відбулися всілякі конкурси, у яких взяли участь і зірки шоу-бізнесу, і видатні українські спортсмени, чемпіони та призери Олімпіад, зокрема Наталія Добринська, Олег Верняєв, Денис Берінчик, Валерій Андрійцев та Олена Говорова. А слухачі-вболівальники зможуть почати змагатися з десятого липня протягом тридцяти тижнів у будні. Українські вболівальники можуть надсилати текстові повідомлення за спеціальним сигналом діджея і змагатися за призи, зокрема комплект олімпійської форми або участь у проводах збірної на Олімпійські ігри у Пхьончхані. Попросили ми і наших олімпійців експромтом щось вигадати.
Ну, треба ж подумати, це ж так не можна, п'ять слів. Вперед до мрії, незважаючи на невдачі. Ну, На одне. На, на, без до.
Всегда проигрывал, а потом выиграл. Типа так, может быть, не? Можно меньше слов говорить, да?
Здобути олімпійське золото в Токіо. Якщо ми працюємо заради, я не знаю, чогось інакшого, а не досягнення олімпійського золота, то, ну, я так рахую, що гріш нам ціна.
Перемоги нашої біатлонної команди. З п'яти слів нужно висловити свою, олімп... свою олімпійську мрію. І таким чином, ну, це також цікаво, як люди відчувають, як, як, як ви сказали, креативно підходять до цього питання. Тому подивимося, я впевнений, що це буде цікаво.
А от збірна України з футболу з вадами зору захистила титул чемпіонів світу. Після перемоги у фіналі над англійцями три нуль золото мундіалю здобули дев'ять польових гравців і два воротарі. У Кальярі підопічні Миколи Чхайла зіграли п'ять переможних матчів і стали найрезультативнішою командою чемпіонату, забивши двадцять три голи. При цьому пропустили тільки три. Збірника Роберта Трембу, який три зі своїх п'яти м'ячів забив у фіналі, було визнано найкращим гравцем чемпіонату. У збірній України представлені виконавці з Сум, Харкова, Тернополя і Чернігова. На вшануванні у будинку футболу усіх нагородили найвищою відомчою відзнакою Еф Еф У – медаллю за заслуги та комплектом екіпірування. Після перемог в Аргентині дві тисячі восьмого і Південній Кореї дві тисячі п'ятнадцятого тепер в Італії Україна втретє виграла чемпіонат світу серед незрячих.
Це не була легка прогулянка, і дуже було багато покладено на вівтар цієї перемоги і роботи гравців, і роботи тренерів, і роботи функціонерів. Ну і вся ця робота разом взята принесла нам, нашій країні, цю перемогу.
Раньше для меня была мечта, сейчас это стала реальность, которую хочется эту планку, как мы подняли, так и держать, не опускать.
Ну а наразі це все. До зустрічі.